Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка вподобайка. Ми продовжимо грати в Workers and Resources Soviet Republic. Так, тут ми... Хм, є одна проблема. Так, я молодець, я зробив нафту і відправив їх на експорт її вивозити, але є один нюанс. А що як? А що як? У нас закінчиться пальне, десь, наприклад, ось тут. Тому давайте, на всяк випадок, побудую заправку. Це заправна станція. На, давай припустимо тебе. Припустимо сюди. Але світло, нам же ще світло потрібно. Окей, тебе. Це потрібно для експорту. Це потрібно для експорту. Для експорту не шкода. Трансформатор. Давайте десь посередині. Ось тут. Так, десь посередині. Ще один трансформатор. Ще одну заправку. І ось що я роблю. У нас є ось тут розподільчий пункт. Я від тебе виводжу дуже малу по, по силі найменшу мережу. Веду сюди, бо це дешево. Тут робимо розвітлення. Якось так. Заводимо тебе сюди, звідси сюди, звідси продовжуємо вести. І ведемо сюди. Все. Заправки будуть по дорозі, це не проблема. Мені цікаво, наскільки швидко ви завантажуватись будете. Ось, наприклад, перший приїхав, а, і одразу поїхав, бо він завантажився одразу. Чи буде це окупатись, я не знаю, скільки ви пального, наприклад, будете споживати. Але це так, це буде постійний потік машин. Це буде постійний потік машин, можна спокійно купувати ще собі. Я думаю, ще чотири спокійно. Тому що їхати довго, їхати далеко. Їдуть вони з максимальною швидкістю п'ятдесят кілометрів. Сподіваюся, це буде давати нам гроші. двадцять один відсоток тільки процес зростання. А, ну потрохи поступово, я сподіваюся, будемо встигати. Долари. Дивіться, сама машина коштує шість тисяч двісті. Везе вона п'ять тонн нафти. Нафта в нас продається за тридцять шість одна нафта. За тридцять шість одна тонна. Нафта за тридцять сім. М. Їм довго треба кататись, щоб окупитись. Але ми спробуємо. Ще чотири запускаю. Окей, якщо за, за вас тут є той, хто сім, одинадцять. Я, ну, тут за, за ось це, цю фігню. Є сімдесят кілометрів на годину, який везе одинадцять тонн за раз. І при цьому коштує він приблизно стільки ж. Окей. Окей. Ще вісім таких, типу крутих, які будуть по одинадцять тонн вести і швидше, копіювати. Як я пам'ятаю, вони машини вміють обганяти один одного в цій грі, тому не проблема те, що вони швидше. Все вперед, зараз по черзі виїдять і будемо вивозити, тому що тут все одно воно збирається. Тут п'ятнадцять тонн, тут п'ятнадцять, зараз ось тут п'ятнадцять, тут п'ятнадцять, тут п'ятнадцять ми не вивозимо. Ми просто не встигаємо, нам треба багато таких машин. Або просто насосами перевозити поближче. В цьому також прикол в тому, що в цьому є логіка і в цьому є сенс насосами чисто перевозити. Я вам більше скажу, так роблять в реальному житті. Що тут? Там, я бачу, експорт пришвидшився, ми що перше. Так, перший приїхав, вже Поприїжджали. Я побачив, як просто різко почало зростати експорт. Прикол в тому, що ми навіть не чекали автоцистерна. Блін, ще вісім спокійно, я думаю, спокійно прям можна взяти. Гроші просто улітають вперед ще вісім. Ми ж на цьому потім ще заробимо. Тому можна сильно не хвилюватись. Так ви тут заповільняєтесь, у вас максимальна швидкість сімдесят, а ви їдете шістдесят. Наскільки дорого буде коштувати мені покращити дорогу до асфальтної? Або хоча б до бетонних дорог з, дороги з бетонних плит. Давайте будувати в доларах, бо ми зараз все, переходимо на долари. Вже час. Що тут таке? Чому тут такий різкий поворот? Як це дивно. Ось так, дорога з бетонних плит зараз з'явиться, на яким можна трохи швидше їхати. вісімдесят кілометрів на годину. Скільки я витратив? сорок п'ять тисяч на іноземну робочу силу. Ні, якось. Сподіваюсь, будемо більше заробляти. Де мої ось круті вантажівки їдуть на всій швидкості з одинадцяти тоннами нафти. О, тут ще мінь-черга стоїть, але навряд чи через... А, ні, нормально. Вона стоїть саме через те, що, типу, ми повністю використовуємо. Тоді автоцистерну можна поки що прибирати на тимчасово. В плані маленькі. Нова техніка та байдуже. Тільки тридцять один відсоток. тридцять два у першого поля. Так, мені треба дещо додати. Перше, ось так можливість проїжджати тут, з'єднати цю дорогу сюди. І тут, напевно, ще зробити поля. Це я випадково. О, ні, я хороші дороги це зробив. Ну, нехай. Трохи витратив грошей на це, але байдуже. Тепер ще більше полей буде. Ці засі... Це також всі засіяні. А ти ще зростаєш. Ну, нехай. Ага, черги нема. Тут головне, щоб виробництво не зупинялось. Так, зачекайте. Ти працюєш. Нам не вистачило потужності в якийсь момент. Ти все, ти працюєш? Так, працюю. Може, в якийсь момент просто працівників не було. Все нормально. Це мене дратує, що тут є моменти, коли просто нема працівників. Так ви, мої улюблені дослідники. Мені вас не вистачає. Треба, щоб більше студентів закінчували. Давайте ось так, ось так. Ще десять освічених працівників, більше викладачів поставлю п'ять по можливості. Будь ласка. Так, давайте так, чим я можу ще зайнятись? Вугілля хімічний, в хімію мені потрібно гравій, ліс потім потрібен, це не прям проблема. Теоретично можна зробити виробництво заліза, для цього треба знайти. Може, мені пощастить десь поруч залізо ще є. Просто з нафтою мені, наприклад, пощастило. Мене, я, шукаючи вугілля, тут став місто через те, що вугілля поруч, тут оказалося, що поруч нафта. Ой, як хорошо. Як погано одночасно, бо воно частково на моїх полях знаходиться, але це не прям проблема. Шахта залізної руди.
А ну-ка, якщо на паузу, пропустимо раз, пропустимо два. Блін, якось, якось так, щоб ви обидва були підключені. Це, я думаю, можна зробити. Скасовую будівництво за гроші поки що. Просто маєш ось так виходити. Тут максимально ефективно можна ще побудувати. Ой, як хорошо. Завод зі збагачення руди. Так, щоб по максимуму можна було під'єднати. Зроблю, припустимо, ось так. Звідси сюди. І теоретично можна ще три шахти без зайвих проблем приєднати. Тобто, наприклад, звідси якусь на сімдесят відсотків. Тут сорок, ось тут шістдесят. Можна і так зробити щось. Щось таке. Ось так. Ось так на сорок, ось так. Давайте, щоб зайвий раз не вирівнювати. Ось так на сорок п'ять. Ось так. Та й ось так. Тебе вдасться напряму з'єднати? Ні. Також через таки доведеться. Ось так. Ой, слухайте. Це було б дуже багато заліза, прям дуже багато заліза. Чи може я все це виділити і поки що скасувати? Треба було з самого початку це прибрати з того, що ми будуємо за гроші. Але це, тут буде прям хороше видобича всього. Все, можна не парити, що воно побудується. Теоретично, нам вистачить... Я тебе побудую дорогу просто. Однієї шахти для початку. Потім все вивозити. Ми забагато електроенергії виробляємо. Мені стільки не треба. Дивіться, черга стоїть, це прекрасно. Дай продати. Ось так. Ось ці дешеві, цих дешевих попродаю. Залишу тільки вас. Ну, слухайте. Якщо хочеш, захочу подивитися на бюджет зараз. Експорт сімнадцять тисяч експортували в західні країни. Давайте так, ми фактично на самозабезпеченні знаходимося. Але тут ми, до речі, ресурси купуємо за рублі. Карбованці. А, ну воно підписано як карбованці, тому що... Але іконка мене дратує прям. Так ти як? сорок один відсоток. Раз, поки відпочивайте. Вас явно забагато, автобусів також забагато. Я потім просто автобуси перенаправлю на інші напрямки. Взагалі можна було б зробити, щоб вони прям підвозили до, до шахт. Зачекай, у мене питання до... А, ось гравійна дорога. Я зараз так подумав, можна якраз так і зробити, залишити чотири автобуси, які будуть підвозити... Хм. Наприклад, ти. Я видаляю другу зупинку. Ой, що? Я не те, туди. А, давай додам сюди зупинку. Ось цю другу видалю. Тобто, наприклад, ти їдеш відвозити сюди цей автобус. Цей автобус буде ось сюди на переробку відвозити, працювати. Людей видалити зупинку. І на ось цю шахту. Видалю другу зупинку. І ця шахта призупинена, тобто три автобуси. Це раз, два, три. Як тебе відправити в депо? Ти йдеш в депо? Окей, давай ти сорок, сорок людей відвези і поїдеш після цього в депо. Все ж таки сорок працівників. А, ні! Ти... Так, ти автобус, який вже їде в...
Теплову електростанцію. Зачекай. сорок працівників. сорок працівників. Нащо вони приїхали сюди? Прям сорок. Сюди максимум двадцятка треба. Так, ти їдеш в шахту. Ти в збагачувальний завод. Ти куди їдеш? Ти також сюди. Чекайте, у нас... Я заплутався. У нас два автобуси, які возять чисто сюди працівників. Так, шукай всіх автобуси. Перший автобус. Ти сюди їдеш. Другий автобус. Ти також сюди їдеш. Третій автобус. В шахту. Четвертий сюди. Тоді можна тебе в депо? Це більше автобусів нема, нормально. Тобто я справді сюди вожу забагато людей. І можна навіть експортувати вугілля оброблене. До речі, слухайте, так. Я виробляю дуже багато вугілля. Та ну чому тут нема самосвалів? Самоскид. А, тридцять п'ять кілометрів на годину всього їдеш. Але двадцять п'ять тонн. Ну ні, найкраще це ти. Давайте три. Придбаю. Нова зупинка звідси. Так, ага. Чекати. Вугілля. Ну нехай, якщо ми виробляємо більше, ніж треба, чому б не експортувати? Чекати вугілля, все. Сю-, сюди, сюди. Старт, старт, старт. Поїхали в три, три самоскиди, які будуть вивозити вугілля, якого ми виробляємо, ну, прям дуже багато. Ну, справді, дуже багато виробляємо. Нехай, типу, у нас просто руда накопичується. Мені здається, у нас багато вільних працівників. Але вони поїдуть працювати сюди. Ну, справді, забагато у нас працівників тут не збиралось. О, о, як хорошо, тут черга через автоцистерн. Все прекрасно. Так, тут в нас виходить два вільних автобуси. Один з них буде возити в спиртогорілчатий завод, інший в тебе, в хлібозавод. А, пізно щось сіяти, зима близько. Тут зміна... А, а, я залишив пори року. Що якщо я вимкну річний цикл ще додатково? Ви на мене образитесь? Слухайте, я хочу грати в своє задоволення. Ми в якась тепла країна, в якій все росте круглий рік. Нехай перезавантажиться. Знову ж нагадаю в черговий раз, що у мене по посиланню в описі можете знайти мою гру, яку придбати можете всього за сорок вісім гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Так, ну що ж, я перезавантажився. Продовжуємо тут сіяти. Сподіваюсь, продовжимо. М-м, ти на п'ятдесят один відсоток тільки зріс. Мені ще декілька серій чекати початкового, з-, хоча б першого врожаю. М-м. Але в цьому є свій прикол. Так, тут ми все вивозимо. Всю нафту, яку ми виробляємо, вивозимо. Це прекрасно. І це важливо. Ціна нафти, напевно, впала. тридцять доларів за літр. триста за один захід. Так і вас забагато тут. Ну, це краще, нехай стоять в черзі і чекають. На жаль, тут краще ніяк не оптимізувати. О, я побачив. Тримайте гравійну дорогу. О, і самоскиди мої перші приїхали. Так, а вже ж ми дуже-дуже-дуже швидко виробляємо вугілля, що просто ми миттєво заповнюємо самоскиди. Чи ні, дуже повільно. Так. Це треба по-іншому робити тут. Автомобільна станція вивантаження навальних вантажів? А, ні.
Ось навантаження навалювальних вантажів. Це те, що мені треба. І це б якось вмістити сюди, чесно. А, ось так. Якщо вдасться. Ось так. Ось так. Ось так. Ой. Ой, прекрасно. Тепер ви. Плюс. А, споруда не завершена. Плюс сюди. Ну, давай, чогось чекати. <laughs> Завантаження чогось. Ні, не чогось. Завантаження вугілля чекати. Так, а першу зупинку видалити. Тобто ми угу. їдемо і розвантажуємось. І копіювати для тебе. І ще один самосвал десь має бути. Самоскид. А чому я не подумав про те, що самоскид міг ще не доїхати? Або навпаки завантажуватись. Да, другий самоскид ще завантажується. І сюди. Все, вперед. Він тепер буде завантажуватись не тут, а на нормальній станції. Ну, в плані, тут просто-напросто швидше це буде. Непогано ми так-то ударились в експорт. Ще потім залізо будемо експортувати звідси. Сподіваюсь, швидко будемо експортувати і багато. Також хотілося б вірити в хлібзавод і в спиртогорілчатий завод. Але поки що закінчимо на цьому це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ставайте спонсором на ютубі, або донайте по посиланню в описі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!